Друзі, вітаю вас на нашому каналі, вітаю вас з нового нашого місця проживання, з нової квартири, яку ми тільки от недавно зняли. І, звісно, так як ми зняли квартиру з нуля в Канаді, то тут треба все докупати. І на допомогу мені завжди приходить такий сайт, як TEMU. І сьогодні у нас з вами величезна розпаковка. Можете подивитися на розміри цих посилок з TEMU. Крім того, відразу вам хочу сказати, що TEMU – це сайт, на якому ви можете знайти все, що вам потрібно, від зубочисток до електронної техніки. Крім того, якщо ви щось замовите і це вам не сподобається, то на протязі 90 днів ви можете повернути ваш товар безкоштовно. І доставка до вашого дому у них також безкоштовна. Крім того, залишаю для вас спеціальний код, за яким ви зможете отримати знижку на ваш перший заказ, ваше перше замовлення з TEMU. Все це в посиланні до цього відео. Користуйтесь, а ми починаємо розпаковку. Що ж, почнемо з найменшого пакуночку. Я вже трохи підготовила, розрізала, ви самі розумієте, це не терплячка. І ось у нас з вами така коробочка. Тут у нас знаходиться дуже важлива річ, насправді, для мене, як для дівчини. Це полички, які можна прикріпити до стіни у ванній кімнаті. Ось такі вони. Вони мають липучки, і таким чином я зможу нормально ставити свої шампуні, ставити свої всі гелі, бо зараз там просто немає елементарного місця. Наступний лот в нашій компанії, те, що знадобиться кожному, це набор ось таких судочків. Цей набор згодиться, я не знаю, людині, будь-якій людині, яка живе в будь-якій країні світу. Тому що вам потрібно щось зберігати, потрібно десь щось з собою брати, наприклад. І тут у нас іде набор з аж 4 таких судочків, лоточків з різною вмістимістю. І тепер мені не буде проблеми, як зложити чоловіку на роботу поїсти. Класна штука. І, до речі, я всі артиклі також залишу внизу в описі, щоб, якщо вам щось сподобалось, ви також можете зайти і просто класно собі замовити. Мені дуже подобається, я оцим лотом точно задоволена. І тепер ми переходимо до оцих, ви просто подивіться на ці розміри. Насправді я замовляла о 3-й ночі, як це часто буває, і навіть забула, що я там замовляла. Ну, я бачу, що це якесь покривало. Я навіть не знаю, як його розпакувати. Воно величезне, але ми його приміряємо на нашому ліжку новенькому. І я думаю, що нам воно дуже сильно згодиться. Але я бачу, що тут є навіть наволочки.
Я думаю, що це, бачите, але воно таке тепле насправді. Це взимку, це, ага, це як покривало. Я б його навіть трохи пледом назвала. І такий плед, і ще й наволочки. Зараз все приміряємо, будемо вам показувати, але мені дуже подобається ця якість, воно дуже м'якеньке і гарного такого нейтрального кольору, що мені також дуже сильно подобається. Наступне, що у нас тут? У нас тут ось така коробочка. Це я купила те, що дуже давно хотіла, бачила багато разів в Тіктоці. Це ось така мийка для пензликів, якими я роблю макіяж. Кожен знає, що пензлики потрібно мити постійно, але кожній дівчині це робити трохи впадлу. Тому я давно думала про таке, і коли побачила, що на TEMU можна його замовити, звісно, замовила. Сюди ось тут є інструкція, як це робити. Заливаєш водичку, ложиш свої пензлики, кладеш пензлики, і тобі вони миються, і ти навіть не приймаєш в цьому участі. Думаю, що буде дуже прикольно це робити, і я обов'язково спробую і вам покажу. Є у нас така переноска. Я не знаю, ми називали її переноскою, подовжувач, правильно. Колись я вже на TEMU заказувала подовжувач, і він проїхав з нами всю Європу. Так, він з канадською вилкою, але у нас є перехідник, і ми дуже задоволені. Але зараз я взяла ще більший. Бачите, наскільки тут розеток, наскільки тут різних пристроїв, все можна ввімкнути. І також є, що дуже прикольно, тут є для USB 4 входи і навіть 2 входи на Type-C, що дуже класно. А ще навіть є отакі штучки, тобто ви можете до стіни його підвісити, і досить довгий шнур. Однозначно будемо користуватися, особливо коли, знаєте, в домі просто мільйон техніки, які потрібно заряджати. Це прям класна річ. І я ж кажу, вже замовляла, знаю, що дуже хороша. Тому ми вже задоволені, і я вже дуже задоволена над тим, що бачу. Наступне, що, я думаю, ви також багато бачили відосиків з гарними такими дівчатами, які роблять гарний порядок в своєму домі. І я ось подумала, що я хочу щось подібне, тому взяла отаку штуку, яку також багато до цього бачила. Це поличка в холодильник для яєць. Тобто ви складуєте сюди яєчки, ось так от. Ось так сюди складуєте, і потім ви отут от по одному яєчку берете, і воно так от скатується, скатується, і у вас отак от набагато менше потрібно місця для того, щоб зберігати яйця, і вони отак от зручно будуть тут випадати. Я думаю, що це нам також дуже сильно згодиться. І залишився у нас останній пакет, ще один великий пакунок. А сьогодні, як нам привезли все, я думаю, кур'єр був в шоці. Думаю, оце люди гроші тринькають, а я люблю тринькати гроші в інтернеті, я вам чесно скажу.
Особливо, коли чоловік каже, треба економити, я да, треба економити. Думаю, всі чоловіки знають цю ситуацію. Так, але я беру лише те, що нам дуже сильно необхідно. Нічого більше. От я вам кажу. Ну ви ж самі розумієте, що це без цього жити та неможливо, так? І, коротше, що я ся замовила? Я замовила набір ковриків для ванної кімнати. О, вони тут навіть досить великі, ви подивіться. Вау! Тут є навіть <laughs> на унітаз, я навіть не пам'ятаю, що воно там таке було, але воно таке м'якеньке, класно, унітаз можна положити. Далі, що у нас? Так, це також біля унітазу. Ще один коврик. Такий. І ще один довгий коврик. Мені здається, що це вау. За такі ціни взагалі дуже класно. Зараз ми обов'язково все це приміряємо. Мені подобається дуже сильно. Останній час я дуже сильно почала доглядати за своїми зубами, бо планую в майбутньому встановити собі або брекети, або елайнери поставити. Але всі стоматологи, які є в Канаді, але до того в Україні мені ніколи про це сильно не розповідали, рекомендують обов'язково чистити зуби разом з зубною ниткою. Але ну, насправді це дуже-дуже незручно. Я кожен вечір це роблю, і кожен вечір ну, мені це не подобається. І ось я прочитала десь в інтернеті, що існують отакі штучки, які набагато, набагато зручніші. Ось такі. Тут от, в цій штучці натягнута уже зубна нитка, і ти просто спокійно можеш отак от кожний зубчик прочищати. І тут величезний ось такий набір. Мені вистачить цих зубочисток, так скажемо, надовго. І я зможу спокійно їми користуватися. Написано, звісно, все навіть не англійською, але неважливо. Головне, що вони виконують свою функцію. Наступне, що я замовила, це ось такі щипці на кухню. Насправді, я хотіла їх просто купити, а потім зайшла на Temu, і воно як понеслося. Достатньо великі, я дуже люблю. Раніше в Україні ніколи їм не користувалась, потім почала в Канаді і зрозуміла, що це незамінна штука на кухні канадській, українській, всю, і на будь-якій кухні мені дуже подобається, тому також замовила. Наступне – силіконові коврики. Знову ж таки, це така штука, яка завжди згодиться на кухні. Я ще не бачила ні однієї кухні, де б воно не згодилось. Ось у нас раз, два і три коврики. Вони трохи різних розмірів, тобто ви маєте можливість маніпулювати їми. Завжди користуюсь, мені дуже подобається, у мене вже є, звісно, декілька, але вирішила ще доповнити свою колекцію. Наступне, що у нас є, це Постільна білизна. Я взяла такого білого кольору з квітами. Зараз ми її також приміряємо на наше ліжечко, але давайте подивимось якість. Якість така, це, звісно, не бавовна, але я дуже багато купую саме такої постільної білизни, через те, що зараз ще тільки вересень, досить спекотно і хочеться щось таке, знаєте, більш легке, щоб воно не було там спекотно спати на ньому. І це саме отака от якість мені дуже подобається, саме, бо ми самі на такому вже спимо давно, бо у мене також з temu дуже багато всього вже є. Але зараз приміряємо. Також я замовила собі отаку невеличку косметичку з курочкою. І мене насправді моя косметичка майже повністю в Європі розлізлася, і я вже давно хотіла щось таке собі замовити, а вона коштувала там, ну, чи 2, чи 3 долари, і я вирішила, що я хочу її собі замовити. Вона не має нічого там такого, просто, знаєте, скласти собі пензлики, скласти, що тобі потрібно, і, чесно, я таке більше всього люблю. Не люблю таких багато наворотів. Мені подобається і картиночка гарна. І останнє, що я замовила, да, а ні, не останнє, не останнє. А, ще я забула, я замовила ось такий собі чехол на мій iPhone. Насправді у мене тепер любов з лимонами після того, як ми з'їздили в Італію, а саме в Сорренто, там все було в лимонах, і це було просто нереально гарно. Тому я собі замовила ось такий гарний чехольчик і на мій телефончик, і він у мене буде тепер гарний, нагадувати мені Італію. І останнє, що я собі замовила, це брілок, бо насправді один ключ це не дуже гарно і можна його загубити. І потрібен ще якийсь, ну, щось на нього повісити. І я замовила, мені просто сподобалась отака гарненька мавпочка. Я зможу її собі повісити. Мавпочка з фотоапаратиком, якраз по моїй сфері діяльності. І я думаю, вона дуже гарно буде доповнювати мої ключі. Отже, друзі, дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я вам показала, скільки всього ми назамовляли. В наступному випуску я вам обов'язково зроблю рум-тур по нашій квартирі, розповім, скільки нам коштувало обставити всю нашу квартиру, які меблі, за скільки ми купували. І нагадую, що якщо ви також любите шопитись онлайн, як і я, то Temu пропонує гарні ціни, гарну якість. І я, знову ж таки, промокод свій для знижки для вашого першого замовлення залишаю посилання до цього відео. Дякую, що дивились. До нових зустрічей!